I'm sending postcard from my heart, oh, ba, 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 da, ba.
I'm sending postcards from my heart with love for a postmark, and then
Всім привіт, мене звати Юліана. Сьогоднішнє відео буде на тему осені і на тему листівок. Як ви знаєте, мене багато вже людей просило зняти таке відео на тему листівок, тому що ви всі знаєте, що я їх дуже люблю, і в мене обов'язково, мабуть, є якась колекція. Невеличка, правда, але дійсно колекція. У мене є ось такий тут конвертик, на ньому написано POSTCARDS, листівки <laughs> перекладаються з англійської. Це так досить цікаво, тому що, зазвичай листівки приходять в конвертах, і в одному конверті багато листівок. У мене збиралась така невеличка колекція, і я би хотіла з вами нею поділитися. Отож, я офіційно оголошую, що це перше осіннє відео, і наступні будуть на таку якусь тематику. Отож, давайте не будемо сильно тягнути і подивимось, що ж в цьому конвертику. Я не планую робити це відео саме про листівки-листівки. Я планую ще вам розповідати якісь історії цікаві з мого життя, які, можливо, пов'язані з цими листівками, або мені про щось нагадують, або історія цих листівок. Я буду йти в хронологічному порядку, як мені їх дарували і звідки починається моя колекція. А моя колекція починається з ось такої листівки, яку мені подарувала моя підписниця, і тут написано Happiness is choice, і мені вона дуже подобається, тут написано пару таких хороших слів. Якщо ви могли замітити, в мене тут завжди, от в мене тут фотографії, але вони вище висіли, ви їх не бачили в багатьох моїх відео, тому що камера не могла охопити їх ще. І висів величезний такий срібний мудборд. Я його зняла, а ще до того в мене був такий чорний, квадратний, невеличкий, але я все рівно любила на нього вішати фотографії. І там в мене була листівка така з дівчинкою, яка кудись летіла, вроді. Я не пам'ятаю, що це була за листівка, але мені дуже жаль, тому що я її дуже любила. І це перша листівка, яку я собі сама купила, і з нею сталася не зовсім приємна історія. Я її заклала в книжку, бо я люблю деколи листівками закладати книжки. Я її кудись з собою понесла і просто загубила цю листівку, і це було дуже печально. Я думала, що, можливо, вона в мене десь вдома, але я її ще до сьогоднішнього дня не можу знайти. І тому мінус одна листівка в моїй колекції. Наступна листівка мені подарувала вже її Ксенія, і, як ви знали, я вже в багатьох відео казала, що я люблю разом із подарунками дарувати листівки. І ми з Ксенією так робимо завжди, в принципі, вже півтора року як. Тут написано «Сніжний привіт», вона мені подарувала разом із подарунком на Новий рік. Ця листівка така зимова, вона класна, я її люблю. І тут написано «Юліані з любов'ю від Ксенії». Грудень 2015. Я люблю, коли ще листівки підписують саме коли тобі її подарували, тому що ти можеш якось... От, наприклад, ось цю мені подарували 11 жовтня 2015 року. Наступна листівка теж від Ксенії, і вона мені її подарувала на мої 16 років. Тут написано «Вітаю тебе», дві пташечки, ну тому що це весна. І тут написано «To my Yuliana Kindratska from your Ксенія Тузяк».
Ще дві листівки, це ось такі, я їх нікому не дарувала і мені їх ніхто не дарував. Я, в принципі, навіть не можу згадати, коли я їх взагалі купила. Це було, мені здається, ще раніше, ніж мені подарувала Катя, моя підписниця, листівку. Але чомусь я їх тільки зараз показала вам. Тут написано Happy Birthday, а тут багато якихось таких мордашок смішненьких, і, до речі, ззаді нічого нема, тобто ти тут можеш щось писати. Я не знаю, як це діє, але наскільки я пам'ятаю, то вони з Америки або з Англії мені їх переслали мої, здається, родичі чи щось таке. Ну вони точно не з України. А можливо, вони навіть з Польщі. Я не можу згадати звідки, але мені здається, якісь родичі мені їх просто переслали, щоб я ними користувалася, щоб я їх комусь відправила, але я їх нікому не відправила, тому що вони мені дуже подобаються. І оцей такий принт мені тут подобається, просто я їх люблю дуже. Наступні листівки, зараз зрозумієте, чому листівки, мені подарував журнал Крафт. Першу від них з такою рисою я отримала просто по пошті, в конвертику, тому що вони робили якусь таку акцію, що ти міг написати свою адресу, і вони тобі надіслали б листівку. І я вирішила, що чому би і ні, я люблю листівки, і чому ви не залишите свою адресу. Потім ще через деякий час вони мені надіслали ще дві, тому що я замовила третій випуск їхнього журналу, і там мені в конверті поклали ще дві. І ось тепер в мене є три їхніх листівки, я не знаю, я, можливо, ще буду їх комусь дарувати або щось таке. Наступна листівка, це передостання вже в моїй колекції. Її мені надіслала Оля Гамолія, хто знає її в Instagram Олька Гамолька, ще в неї є хештег, мені здається, Гамолька Travel або щось таке. Ну, вона дуже крута тим, що кожний пост якийсь такий дуже класний, навіть якщо описано щось таке сумне, там, наприклад, що вона змучена або щось таке, вона просто настільки несе позитив, навіть якщо людина зайшла в Instagram в неї поганий настрій, якщо вона почитає її пост, настрій стане автоматично хорошим. Вона з Києва переїхала в Чикаго і в себе в Instagram писала, що хто би хотів отримати від мене листівку, надішліть мені свою адресу в Дірект. Я надіслала їй свою адресу, тому що ми ще з нею до того спілкувалися пару разів в Діректі, і вона дуже така мила, дуже класна. І я вирішила, що чому б мені не мати листівку від людини, яка дійсно така якась позитивна, класна, яка піднімає мені настрій. І остання поки що найновіша. Найновіша? Найновіша. І остання листівка, поки що вона в мене найновіша, можна так сказати. Вона від марки Соль або щось таке, я не знаю, це бренд Соль. Різні наклейки, листівки, щось таке. Я їх знайшла на Вандейшопі, і ще від їхньої марки я подарувала Ксенії листівку, там такий ведмідь і написано «А підемо на кавусик» чи щось таке. Ну, в принципі, я ж казала, що в мене листівка має описувати людину. І я собі взяла каву за з ким не п'ють, тому що це дійсно так. І тут намальований Кемекс, In the Mood. Вони з Харкова, хто знає In the Mood, мені здається, багато людей знають In the Mood. Вони робили в себе майстер-клас і взагалі розповідали про Кемекс, робили його і ще щось. І я вирішила, що чому б і ні, мені це буде згадка, що я її купила на Вандейшопі, і там був In the Mood, і вони розповідали про це, і я це запам'ятала і спробувала перший раз Кемекс. До речі, лише коли я приїхала додому через пару тижнів, Я вже помітила, що отут, я спочатку не помічала оце от. Це як розводи від кави. Тобто, знаєте, от чашку, коли поставили з кавою внизу, і ти забираєш її, і там як ніби такі кружельця. Просто це настільки круто, воно мені так сподобалось. До речі, я знайшла для себе дуже крутий канал, він називається ЕНДРЮ, тому що його веде Андрій. І він знімає українською мовою, в нього є багато різних цікавих влогів і реально якихось таких смішних і крутих якихось відео. Мені він дуже сподобався і сподіваюся, що сподобається вам. Я стараюся якось для себе знаходити якихось крутих блогерів, які ще там не супер популярні, але в них класні відео. Можливо, я буду якось про них розповідати вам в наступних відео, якщо б вам це було цікаво. Перейдіть за посиланням на його канал і переконайтесь самі в тому, що в нього дуже класні відео. А тож, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте великий палець вгору і підписуйтесь на мій канал. Нові ролики виходять кожної неділі. Отож, як завжди, зірки не сяють без темряви. Па-па!